Коли алкоголь потрапляє в шлунок, печінка негайно починає перетворення етанолу в ацетальдегід і в ацетат, про яке ми говорили раніше. І деяка кількість ацетальдегіду і ацетату потрапляє в мозок, долаючи гематоенцефалічний бар'єр. Навколо мозку є така огорожа, яку ми називаємо гематоенцефалічним бар'єром або ГЕБ. Багато речей, більшість речей, на щастя, не можуть пройти через гематоенцефалічний бар'єр. Але алкоголь, оскільки він водорозчинний і жиророзчинний, просто перетинає цей паркан і потрапляє в середовище мозку, яке складається з кількох різних основних типів клітин: нейронів, нервових клітин і так званих а, гліальних клітин, які знаходяться між нервовими клітинами. Що відбувається, коли алкоголь потрапляє в мозок? Що змушує нас відчувати себе на підпитку або п'яними? А деяких людей змушує відчувати себе дуже енергійними та щасливими.